Мої дорогі та прекрасні діти, я бачу ваші серця, обтяжені страхом. Я знаю кожен стукіт вашого маленького сердечка, кожну хвилину, коли темрява здається сильнішою за світло. Але я тут, поруч із вами, навіть коли вам здається, що ви самотні. Я ніколи не залишав і не залишу вас. Коли ваші серця сповнені тривоги, пам'ятайте, я той, хто тримає вас на своїх долонях. Кожна сльозинка, що падає з ваших очей, записана в моєму серці. Я бачу вашу боротьбу і біль, але хочу, щоб ви знали, цей страх, який здається таким величезним, не є вічним. Згадайте день, коли сонце освітлювало ваш шлях, коли птахи співали для вас і вітер ніжно торкався вашого обличчя. Це я посилав вам знак моєї любові. Я хочу, щоб ви бачили мене в кожному промені світла, що пробивається крізь хмари, у кожному подиху вітру, що обіймає вас. Не бійтеся. Страх лише відводить вас від мого голосу, який говорить до вас із глибини вашого серця. Я люблю вас. Зараз, коли ви читаєте ці слова, я хочу, щоб ви зробили крок віри. Погляньте всередину себе і знайдіть моє світло, яке ніколи не згасає. Воно там, навіть у найтемніші моменти. Продовжимо цю подорож разом. У наступній частині я розкажу вам, як перемагати страх і знаходити мир. Я підготував для вас слова, які будуть немов вода для спраглих душ. Я з вами завжди і навіки. Ваш люблячий Господь.